Всім привіт! дванадцять годин, час обідати. І я привезла свою групу в один з ресторанчиків, який входить в партнерську програму компанії, під якої студенти приїхали на відпочинок. Ось цей ресторанчик, наші припарковані лижі. І у мене і в кожного студента є ось такий ось ваучер, Food and Drink Voucher. Всього на гірськолижному курорті Піла є шістнадцять ресторанів. Вісім з них є партнерами компанії, яка організовувала цю лижну подорож для студентів. Тому в період часу з пів дванадцятої до часу ми можемо приїхати в будь-який з восьми ресторанчиків і за цим ваучером отримати гарячий обід і напій. І для порівняння, вартість цього ваучера п'ять євро. Тобто за п'ять євро можна з'їсти пасту, бургер, фокаччо з салямі, половину піци, хот-дог, картоплю фрі з котлетою або з рибою. Тобто нормальне повноцінне харчування і напій. Кока-кола, фанта, спрайт, сік або проста водичка. За п'ять євро, я думаю, це є хороший варіант, не спускаючись із схилу в долину, поїсти і продовжувати катання. Ну що, подивимося, як можна поїсти за п'ять євро в італійських Альпах. Ось такий ресторан, камін. І наші інструктора тут сидять, а я зі своєю групою трохи далі, фільмувати їх не буду, бо це заборонено.